Доброго дня.
Добре.
Управління патрульної поліції Миколаївської області, капрал поліції Буслович. Пред'явіть, будь ласка, документ, що посвідчує вашу особу.
Не з того почали.
Що що?
Не з того почали, кажу.
Чому?
Причина зупинки.
Ми зараз знаходимося на блокпосту.
Немає значення. чотирнадцять п'ятдесят шість передбачає так само причину зупинки, як і тридцять п'ята стаття. Нема причини?
Ну, причина є.
Яка?
Ну, чотирнадцять п'ятдесят п'ять. чотирнадцять п'ятдесят шість.
чотирнадцять п'ятдесят шість базується на Конституції України, законах України та Кодексі, в тому числі на законі про м, що? Про національну поліцію, відповідно до тридцять п'ятої статті. Причина зупинки?
тридцять п'ять немає.
тридцять п'ятої немає.
Так.
Тобто підстав для зупинки транспортного засобу немає?
Немає.
Гарного дня тобі.
Навзаєм.
Якось так.